Мене звати Тарас Петрів. Я спеціаліст зі співпраці з партнерами в компанії «БізнесМіст». Ми – команда, яка забезпечує повний цикл логістичної підтримки для бізнесів, котрі прагнуть зростання, ефективності та впевненості у кожному етапі постачання. Наша логістична підтримка – це не просто послуга, це надійна система, котра працює як годинник. Перш за все, ми приймаємо ваш товар. Це означає, що ми організовуємо процес доставки на наш склад, перевіряємо супровідні документи, відповідність товару за кількістю та станом. Ми виявляємо проблему одразу, щоб ви могли реагувати швидко та без втрат. Вам не потрібно контролювати це особисто. Ми забезпечуємо повну прозорість та звітність. Далі – зберігання. Ми грамотно організовуємо складський простір згідно потреб наших клієнтів, створюючи індивідуальні рішення під кожен тип товару. Усе маркується, фіксується та контролюється. Товар не просто лежить, а зберігається з урахуванням ваших потреб та умов. Маєте запит на закупівлю? Ми беремо на себе пошук надійних постачальників, проводимо аналіз ринку, перевіряємо контрагентів, погоджуємо умови співпраці. Ми розуміємо, що невигідна або ненадійна закупівля – це ризик для всього вашого бізнесу. Тому беремо на себе етапи комунікації, перевірки та переговорів. Після цього ми організовуємо доставку товару з нашого складу до точки призначення, забезпечуємо супровід розмитнення у співпраці з контрагентами. Вам не потрібно перейматися процедурою постачання. Ми беремо логістику на себе, щоб ви могли зайнятися розвитком власної справи. За необхідності ми також маркуємо продукцію, наносимо стікери, штрих-коди, інструкції, логотипи чи інші позначення відповідно до вашого запиту або законодавчих норм. Це важливий етап, особливо для товарів, що надходять у мережу рітейлу або експортуються. Працюючи з нами, ви отримуєте не просто логістичного партнера, а повноцінну підтримку у всьому ланцюжку постачання. БізнесМіст – це ваш шлях до безпечної, надійної та ефективної логістики.